Я не знаю, де їх достав.
Охуеть, як тут охуєнно виглядить бойова система.
Do you not think you should work to control your fire lust?
Ти по приколу кажеш чи серйозно?
Whatever for?
Серйозно, пиздато.
Ну, вообще, да, прикольно.
Aye, but obsession never ends well.
Слухай, а ти там це? Ти там катаєш, Серега?
Я обучение прохожу.
Блять. Розкажеш потім, що там надо делать, бо я скіпав все
Я тут тоже не помешало, да.
А.
обучення.
<laughs> Чисто. Серега перша зайшов, буде нам всім розказувати.
Да. Ну, ми просто быстро собиралися катати, то я типа скіпав усе.
Це за буде. Ладно.
Так, це.
А я думав, ти чисто приколи за то, що я гном, получается.
Ну так естественно, Серега, ти мелкий, бородатий, з вошами.
Стартуємо?
Так. Ща, ща, ща.
Попрошу, то мои друзья. <laughs>
Армія твоя.
Це лучше друзья гнома, да.
Да.
А в тебе є дополнительный слот в бороді? Для оружия?
<laughs> Так, Ром.
Party does not meet requirements. Ага, я понял. Все, нам надо жорстку пати, типа, на будущее. Так, ну що, play? Play. Погнали в телепорт. Пані та панове, приглашаю вас телепортуватися.
Так, кого нема?
Як?
Сука, заебали, блядь, <laughs>
Гнома, гнома.
Гном, гном, иди сюда.
быстрее.
<laughs>
Что, ножки коротенькие, да?
Длинноногие пидасы.
Серега, а такий вопрос. В тебе тільки рост короткий вместе з ногами, чи всі части тіла теж короткі?
Рома, в мене член до колін.
<laughs>
Хоча це не такий великий розмір, по факту.
Блять. <laughs> Сука.
Там гнома фігачить пішов.
О, сейчас я ультану.
Присоединяемся, типа?
<laughs>
Блядь.
Мене херачить яка за тварь.
Бачу, бачу, бачу.
Що на мене якісь типи нападають все время?
Бля, мене сосуть, сосуть.
Ча-ча-ча, херачим його. Блять, за мною біжать. Йоп, їх тут дофіга.
Біжить.
Заходьте всі сюди.
А, чекніть хтось рычаг.
І зайшли.
Да-да-да,
Да.
На!
Ох ти.
О!
<laughs>
А, хлопці, кажеться, мене чуток укачує.
Що це за херня? Хлопці, <laughs> це там я.
Бля, в мене лоу хп не осталось.
Блять.
Треба перечекати цю фігню тепер.
Це де веде? Мага і гнома херачить, ця завірюха. Вона на нас іде.
А як її?
Блін, Сань, біжать, акуратно.
Подними мене.
А, тьфу ти.
Спасибо.
Да, піднімай, піднімай, піднімай.
О, вона закончилась. Заходим, заходим, заходим.
Да, заходимо.
Заходим, заходим, заходим.
Всі зайдіть і рычаг. Потягніть.
Фігачте реча.
Жорстко.
І це, хлопці, початкова складність. Щоб ви розуміли.
Серйозно?
<laughs> Ха, це
А, погнали ми.
А чого вчора було якось...
нуби на такій складності катають.
Вчора було ізічні. Позавчора.
Мабуть, і за те, що в мене був другий посох.
Та ну ні, ну.
Ну, типа, я щас в боях по факту, ну, типа, воно один біжить, і я слабенький вообще.
Може бути. О, ти преувеличуєш свій вклад, мені здається.
<laughs>
<laughs>
А, ось згори. Я прибіг.
У, свалил!
Ого. Цікаво у вас тут.
Блять, а хули ти через арки б'єш?
Не знаю, но я, короче, все, я лоу.
А.
Тут лізе ще тварюка якась.
Блять.
Хлопці, мене сильно смущають тентаклі цього монстра.
А, подниміть. Подниміть, будь ласка.
Блять, ніхуя не бачу.
А, він там за кимось біжить. <laughs> Походу за Ромою.
А, чути?
Да.
Так, ульта! Сука, я ж ультануть хотів! Да, сорі. Я просто маг, я.
Та що ж це виштормало? Можу собі позволити, правильно?
О, є ще хілки тут. І тут іще хілки є.
Маг должен хилиться без зелья, а просто заклинанием вообще-то.
Дві хілки. Дві хілки.
Ну, по факту, сам себе.
Так.
Це не подобається.
Стоп, якими заклинаннями?
Кирил жахнули.
Ну, ти ж маг, маги всегда себе хилять, у них заклинання на це є.
Ти кажеться, трошки переплутав магів з хіллерами.
Ага.
Це два різні направлення. Надо було в школі изучать основи магії.
Не колдуй себе щось.
Хуй ти проїбав.
Ну, тоже.
Ти у нас самий талантливий, якщо ти не поняв.
Да я по жизни самый талантливый в мире, в світі. Я рішаю, що де як. Я величайший талант. Я вмію і співати, і їсти готовить, і, бля, дресирувати тараканів.
А, ніхуя в тебе.
Хорош.
Отличный билд, скажу тобі.
<laughs> Да.
<laughs> Ну, ніхуя. Ти можеш мілішкою, коли вбиваєш, відхилюватися. А, коли ти хилишся першою помощью або хілкою, ти також будеш хилити союзників на 20% їхнє максимум ХП.
Угу. Ну його на. Не, конечно, я буду хилитися в соло. Мені ще когось хилить, блядь. Я, блін, не благотворительностью тут прийшов займатися.
Ну, понятно, понятно.
А то потім оце все отхилю, а мені потім будуть казати: о, блін, самий бесполезный игрок в команді.
О, чуєте?
Блін, а чо то в мене по косметиці не густо, ну ладно. Щось я не накрашена яка-то.
Да диви, які в тебе мішки під глазами, ну.
Да, в реальній житті у мене теж мішки під глазами, так що цей персонаж отлично соответствує <laughs> моєму состоянию.
Ну що, запускаємося далі?
Да, йдемо на слідущу місію. На, що, всі в телепорт ідуть, да?
Блядь, точно.
Гном, погнали.
Чи хтось хоче остатися в цій житті?
Так, ідіть нахуй, я тут з дробовиком і огромним топором.
Жалко, тебе нельзя в руки брать, типу, і бігти з тобою.
Дякую.
Погнали. О, все.
Так, а куди нам?
Не знаю, там плюваль.
Я тепер это.
Ти тільки сракою можеш прикривати, бо до спини не достаєш.
Я дальнобойний, ніхуя.
<laughs>
І не поспориш.
А, нам по следу из трупов треба двигатися. Там ще одна хілка є? Надо комусь.
Ой! Лежать. Блін, мене коцнуло, надо отхилитися. Малесенька царапина, а стільки проблем. Гном, гном, гном.
О, амуніша.
Я все розумію, но динаміт.
Бочку з пивом ідіть на.
Ніхуя собі.
Понятно. Серега взявся за старе.
О, тут є ця.
Оба. Алкашка.
О, бомба, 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 бомба.
І бомба є.
Серега, ти в курсі, що до 18 алкоголь запрещен?
Беріть хтось.
Моя борода виглядає так, наче нема 18.
Да. <laughs>
О.
Хлопці, а ви взагалі де?
Помагаю.
Ми в проході,
Дякую.
Фігачу з крисами.
оце цей маленький, бачиш?
А, понятно.
О, бабах.
Ой, а що це бахнуло таке?
Так, давайте обыскуем комнату.
Я ударив по бочці.
Тут є зелье силы, одо, і ще одно взрывательное, і зелье концентрации.
Слухайте, тут криса що-то потеряла у воді. Вона так прикольно шукає.
Одо, зелье контрацепции и зелье силы есть. Ром, иди одо сюда. Ты нашел проход?
Так, біжу.
Вот тут зелье контрацепции.
Я грибу. Слухайте, а тут зелье контрацепції? <laughs>
Да?
Давайте не розтягуватися, йдіть сюди.
Да. Да щас Рома отстав трохи.
Чуток. Так, зелье контрацепцію взяв.
А сзади моб.
Та все, він уже мертвий.
А захуячив ти його, успокойся, успокойся.
Та да.
Да, не панікуємо. Покажи йому зелье контрацепції. І
Сильніше.
І скажи, якщо він не буде спокійний, ти його трахнеш, да?
скажи, що ти не в його в курсі. <laughs> Типа,
Чого?
А що перед цим там було?
це.
Йоп твою, а я вниз упав.
Йдемо до Сані.
Саня, скажи, чи це виглядить
Пригаємо.
Блять, тут ззаді орда.
як великий слівний бачок. Ладно, пригай. О!
Так і є.
Блять, ідіть нахуй!
Мені піз. <laughs> А там є якась херня, смотри.
Ми, скоріш за все, один фоліант просрали, но я не сумніваюся, що ми його пронесемо вообще.
Проход.
Що просрали?
О, тут що то є. А що тут?
А там був якісь двері наверху були перед сливом.
О, я
Слухайте, вам вообще не
Маленькі.
хілку нашов.
кажеться, що ми свалилися в каналізацію, де куча дерьма?
В смысле? Я вже в неї вибрався.
А, ми вже з нею вибрались.
О.
Да, не видно.
Ну, вроді нема.
Ну, у нас обнаруження нової локації, так що.
Не.
Нам явно сюди, но це не факт.
Пошли. Добро.
Ні, нам да сюди, може, якась заначка.
Давайте самого мелкого пустим.
Герцогський спуск.
Давайте самого мелкого пустим вперед і провіримо, типу, чи там безопасно.
Там згори біжать.
Як
Да, давай.
Я ж не
камушек бросаєш і чекаєш, через кілька секунд він плюхнеться, да?
<laughs> Да.
Тут безопасно, тут хілка є.
От хілки.
Дві, да? Да, дві хілки.
Да.
Давайте.
Товарищи, ну шо? О, дивись, я, кстати, можу отдать тобі цю.
Хера.
Що, візьміть і пригласіть мене в портал, а то
Охуеть. Да.
А давай я її кину.
що я должен без приглашення заходить?
Просто Леона світ виключить і буде приглашення.
<laughs> Ладно, говорили. О, слухай, Серега, це ж твоя родина.
Да, єба. Шо? Єба.
Що тут за рычаг?
Факту.
Ти куд...
О. Блядь.
А.
А можна якось?
Ну, як обычно, бля.
Бля, вона мене піхає.
Толкать треба.
Це скинули на гномов, да?
<laughs> Ти знаєш, що це? А, що фізичний труд збільшує шанс вироста в висоту.
<laughs>
О, патрончик.
Да, от вон.
Що там, пачка?
А вони ззаді біжать. Ну їх не.
А.
А!
Що, якісь отруйні стріли,
Ха!
Пригай.
чого?
Ти куди там улетів?
О, куди воно пригнув? Ніфіга він пригнув, це я вернувся.
Кажеться, у нього трошки прицел збитий.
Да, трошки не туди полетів, хлопець.
От, одне око перекошене. Блять. Ну давайте, біжіть, біжіть. О! Двері!
Бежі.
Заебись защита.
Єзі.
По-любому ні один вор не пройде тут. Ребят, я такі заебись двері тут знайшов.
Ні, нема.
Ну, знайшла.
Вони просто гарантують максимальну безопасность. Чувствуєш себе прямо як вдома.
Ром, ти там що-то, походу, знайшов, ну, кроме дверей, якщо ж.
Хлопці, стойте, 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 стойте. Покажу фокус, дивіться. Я відкриваю двері і вас закриваю тут, і ви не пройдете більше.
Да.
Давай бота так доступ.
<laughs> А мене, кстати, знаєш, мені все-таки интересно, Серега, а тебе ельфійки привлекають?
Не в ту сторону, блядь, Не достаю нікуди.
А, понятно. Оце, блядь, сука, я хотів пошутити, а ти, блядь, іспаскудив всю шутку.
Хорош, ти засейвив. Сірий такий. Я на цей раз засейвив тебе від крінжа, але будь обережний.
Ой, когось тут, хтось кишки потеряв, поки ми тут бігли по путі.
Ну, буває.
Нічого, а давайте підберемо і вернемо хазяїну.
Ви забули, да?
А, це, наверное, хазяїн. <laughs> Ну да. Ви тут що-то оставили.
Тепер моя очередь лазить, де попало, і шукать гримуари, да?
Ну, тільки якщо допригнеш.
<laughs> Сука.
<laughs>
А, кстати, тут може гном на якомусь цьому, на єгері, по-моєму, вміє готовить зелье. Там кожні 3 минути вроді.
Sorry, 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 не почув. А гном на якомусь уровні може борщі готовить?
Да?
О, то це топчик.
А, бля, бля, мене поймали, help.
Бля, щас спасу, якщо спасу. Спас?
Да.
Nice. Та сваліте звідси. Вас тут як тараканів в общагі.
<laughs> Бля.
Вспомнив тараканів в общагі.
Да. <laughs>
Було діло, наші житейські компаньйони, які жили разом з нами, їли разом з нами.
Порой було таке ощущение, що хотіли їсти нас, да?
Ну, іногда да. Коли ми їх не кормили. А де сир? Хто бачив сир? Я знаю, як приручить стаю крис.
Ти хочеш ще більше приманити до нас?
<laughs> Ні, я хочу їх приручити. Бачив колись дресірованих крис? Нет?
Бля, бачу.
Бачив? О, так я хочу повторити цей трюк.
Да.
Побачив на Ютубі, що крис можна придресирувати з сиром. Правда, це був мультфільм по Том і Джері, но.
<laughs>
<laughs>
І там неудавшийся експеримент, да?
Ну, да.
У мене, як уважаю, що себе гнома, є теж огненне заклинання.
Да, ти що, ти прям гном на всі руки, да?
Даже на всі ноги.
<laughs> На всі ноги?
Да? Короткие, но мощные.
Серега.
<laughs>
Це тільки про ноги, я надіюсь, ти говориш, да, чи?
Ну и. <laughs>
<laughs> А то коротке і мощне звучить і угрожающе, і смішно одночасно.
Так, давай, може помирай. <laughs>
Фу ти, це ти, Леон, а я фігачу магію по тобі. Думаю, що за миша лазить по полям?
Це що, сука, мене не видно із-за трави чи що?
Ха. Ти реально похожий на якусь мишу, яка бігає по полям і така: о, дивіться, я тут.
Бля. Ружьё, якщо не целиться, вообще не попадає, ну.
Ну, блін, слухай, звісно, логічно, <laughs> якщо не цілиться, то воно не попадає.
Ну. <laughs>
В принципі, так і працює ружьё.
Бля, берсерки срані.
Якщо ти не в курсі, дядька.
Патрони кончились. Звучить погано.
Звучить, як надо щось з цим рішати.
Ну, мені.
Слухай, так ти ж гном, скрафти більше патронів, в чому проблема?
Не та професія.
Так поміняй.
І
Серега, ти розумієш, що це?
тут теж є профа на крафт.
Поганому танцору мішають яйця.
Поганому гному інструменти, да?
Візьми свої яйця в кулак і скрафти патрони.
Це звучить необнадежующе, якщо чесно.
<laughs> Це звучить як хороший план.
Ах ти ж криса.
Так, що? Find the key for the barn.
Найти ключ від сараю.
Ага, знайшов ключі під ковриком. Ну, в принципі, у мене теж ключі під ковриком валяються.
Ну, значить, точно сарай. Там, кажеться, щось нехороше буде.
А що за музика епічна? Та в мене теж є таке відчуття.
Ну, ми ж типа.
Ой. Хто, блін, хто закрив троля в сараї? Хто, блін, такий умний додумався?
Ну, а що він? Що йому там, правильно?
І саме інтересне, він ще й там сидів так покорно, типа, та я тут почилю, поки хтось не відкриє сарай.
Так. Ну, тролі ж воспитані люди. Що ти це тут
О.
такі в говно просто виходить?